Волонтери доставили гуманітарний вантаж з Італії до Сміли. Автомобіль доверху завантажений продуктами харчування, засобами гігієни та навіть кормом для тварин, розповідає волонтер Віталій Кулісник. Автомобіль з продовольством зустріли Валерія Бандурко та Сергій Ананко.
Мука, тут макаронів багато.
Мгм.
Є консерви овочеві, для собак навіть є е, корм для собак, вони передають там його притулки для собак.
Мгм.
Є е, ось, типа, ті гелі для душа, ну, то есть помитися там, засоби гігієни, є одіяла.
Мгм. А це ви звідси вже збираєте замовлення, чи вже що, що дають, те дають?
Ні, що, що дають люди, те, що дають.
Мгм.
Нам там збирає одна дівчина, Інна Дроценківська, вона волонтер теж, вона там все все збирає, ми сюди привозимо. Ну і так люди, які там працюють, теж при- приносять, хто що може там.
Ми щиро дякуємо, що вони не втомлюються їздити, не втомлюються привозити і шукати там за кордоном можливості, аби сформувати вантаж і передати його нам. А потім уже тут він розходиться і вільно переміщеним особам, і також на потреби та за запитами військових частин.
Щиро дякую, що є волонтери, які не втомлюються вже сьогодні, десятий місяць війни, які постійно допомагають, в тому числі і е, ці постійні люди, Віталій Колісник та Темнохід, які постійно їздять. На території нашої Сміли створений хаб Черкаського району.